Доброго ранку, любі малята! Запрошую вас до гри. Роздивіться уважно картинку та скажіть, де знаходиться повітряний змій? Вгорі чи внизу? Хто заховався за деревом? Між ким знаходиться підсніжник? З якої сторони знаходиться пора року зима? З лівої чи з правої? З якої сторони знаходиться весна? З лівої чи з правої? Роздивіться картинку та скажіть, де знаходиться метелик? За чим заховався песик?